Доброго дня, вітаю вас і глядачів.
Пане Артеме, що зараз відбувається на окупованій частині Луганської області? Чому окупанти вирішили інтенсифікувати процес мобілізації?
Ну, дивіться, по-перше, цей процес розпочався вже давно, ще в 2014 році, коли тільки була окупована частина Луганщини, вже тоді підтягували гірників, максимально залучали до загонів терористичних угруповань, які були на цих квазіреспубліках. А зараз вже повномасштабно, напевно, з урахуванням того, що йде приватизація цих шахт росіянами, і зрозуміло, що будуть вони підтягувати для змішування народу своїх громадян з Росії, для того, щоб там працювати. Але ще дуже важливим фактором є те, що російські терористичні війська несуть дуже великі і значні втрати, і тому використовують будь-який мобілізаційний ресурс. На жаль, на теперішній час ті шахти, які були, скажімо так, запущені ворогом в стан безладдя ще раніше, там вже всі шахтарі були мобілізовані. А на тих шахтах, наприклад, там як ДП було Ровеньки, то там навіть замість чоловіків залучали на роботу жінок, окрім тих професій, які дуже є фізично важкими або вузькими спеціалістами. І зараз така ж ситуація відбувається на тих наших робочих шахтах, які залишалися в Україні функціонуючими, працювали повним ходом. На теперішній час просто пропонують людям надати всю інформацію, яку необхідно для військкоматів. А я думаю, десь до 17 березня вже або після виборів одразу почнеться загальна така мобілізація. Путін не втрачає жодного шансу для того, щоб задіяти у війні примусово якомога більше наших громадян.
Що відомо про підготовку окупантів до проведення псевдовиборів?
Ну, тут у нас взагалі питань ніяких не виникає, тому що ми чітко розуміли, там з 17 числа почалося у них поквартирний обхід. Ми про це повідомляли. Ходять по квартирах, опитують громадян, за кого будете голосувати, за Путіна чи за Путіна. Якщо відповідь не подобається, проводять там агітацію так звану, роздають брошури, всюду наклеюють інформацію про вибори, звісно ж, з єдиним кандидатом, який може бути підтриманий всіми і всіма. І я думаю, свої 115, як минулі вибори показали рейтинги, він буде набирати тут, тому що ну, такої масової підготовки до фальсифікації виборів, скажімо так, навіть на виборах до рад їхніх ми ще не бачили, тому що дозволили голосувати по всім тільки яким можливо документам, в тому числі і українського зразка, якщо в них є прописка Луганської області або відмітка ЛНР.
Пане Артеме, а скажіть, будь ласка, ви повідомляли також таку інформацію у Фейсбуці про те, що окупанти на Луганщині збираються відкрити кадетський корпус для доньок загиблих під час війни бойовиків. Чи є у вас більше інформації про це, для чого вони збираються взагалі таке робити?
Ну, дивіться, загалом ситуація щодо виховання ненависті до усього українського або будь-якої держави, котра має конфлікт з Росією або ще з Радянщиною, це є основний пріоритет їх роботи. Тому це політика росіян на окупованих територіях постійно відпрацьовується і, скажімо так, з більш дорослими дітьми в школах про те, що промиваються мозги про демонізацію українців, про націоналістів, про там Азов взагалі з вуст не сходив, в тому числі і ЗСУ, що це націоналісти, які прийшли тільки вбивати і все. На теперішній час там по дітям загиблих героїв, те, що ми отримали наших героїв, те, що ми отримали інформацію, це якраз така, знаєте, найвразливіша категорія і для нас, і для самих громадян. Вже створено декілька таких казачих кадетських корпусів, називається, ну, такі корпуси для перевиховання і, знаєте, як постановку на правильне розуміння, як це вбачає Росія. Наприклад, військовий ліцей в Луганську, який був, тепер він вже республіканський кадетський корпус імені маршала Єфімова. Колись був такий час радянщини льотчик, чим пов'язаний з Україною, взагалі нічим не пов'язаний. Але от маршала Єфімова є. Крім того, створений там Алчевський казачий кадетський корпус імені, тут взагалі без коментарів Матвія Платонова, Біловодський казачий корпус імені Павла Дрьомова. Ну, ви ж розумієте, нав'язуються герої, які були в ЛНР, герої Радянщини, тобто намагаються будь-яким шляхом заморочити дітей, обмежуючи їх доступ в інтернеті для того, щоб виховувати, от просто виховувати ненависть до всього українського.
А як загалом гуманітарна ситуація на окупованій частині області, як там цивільні зараз живуть?
Важко живуть цивільні, тому що майже постійно йдуть ротації військових. Якщо раніше ще до лікарень хоч якось могли люди потрапити для того, щоб отримати медичну допомогу, отримати консультації чи ліки, які зараз в зв'язку з тим, що Росія веде такий масований наступ і отримує одразу багато і загиблих, і поранених представників військ Росії, терористичних угруповань, тому майже всі лікарні забиті. Людям отримати допомогу взагалі дуже важко. По продовольству ситуація загалом ніяк не змінилася. Те, що ми казали по проживанню, по опаленню, по газу, по світлу, змін ніяких немає. Лише те, що у січні-лютому люди, які намагались опалюватись там, де на привоєнних територіях було світло, намагались опалюватись за рахунок електрообігрівачів і якихось теплових пушок. Тепер вони отримали платіжки від 6 до 9 тисяч рублів. Тобто люди були шоковані такими витратами. А в іншому жодних більше кроків по відновленню, по ремонту тих територій, які були захоплені з боями, вони просто-напросто не проводяться. Постійні обіцянки, ось, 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 ось вибори пройдуть, все буде виділено. Ну і така ж ситуація аналогічна навіть Ми вже неодноразово казали по водопостачанню навіть в самому Луганську. Якщо зараз там вони намагаються щось латати, але заявляють той кілометраж, скажімо, що треба змінити як по опаленню, так і по воді. Ну, це крапля в морі для того, що там потрібно змінювати.
Зрозуміло, дякуємо, пане Артеме. Дякуємо, що знайшли час долучитися до розмови у нашій студії.